Шановні, я вітаю вас у себе на каналі, і ми продовжуємо прокачувати вас. Ми продовжуємо прокачувати вашу особистість. Сьогодні поговоримо про афірмації, що це за інструмент і які він дає нам результати. Випуск буде максимально короткий на теорію і максимально великий на практику. Тому на початку я рекомендую вам зробити одну важливу дію. Візьміть, будь ласка, навушники, будь-які, дротові, бездротові. Головне, щоб вони у вас були. Зараз я трішечки дам вам контенту, а далі ми з вами займемось тим, що відправимось у світ афірмації. Що ж таке афірмація? В першу чергу це спосіб коригування нашого мислення. Я думаю, що не для кого не секрет, що те, що ми маємо у житті тут і зараз, це результат нашого мислення. І дуже часто психологи, коучі говорять, що у нас в голові є якісь блоки, є якісь програми, які заважають нам досягати того чи іншого результату. Ну, уявіть собі ситуацію. Якщо кожного дня ви будете називати свою дитину хрюшкою і казати «ну ти свинюка, ну ти свиня», то десь через 100-150 днів ваша дитина в якийсь момент зробить «х». І не дивуйтеся, тому що ви програмуєте свій мозок. Частіше за все в нашій голові одна думка перетікає в іншу, інша в наступну, і так відбувається постійно. Тобто процес мислення в нашій голові циклічний, і якщо ми його не коригуємо, якщо ми не робимо так, щоб наше мислення вело нас в заданому векторі, то, як правило, ми нічого не досягаємо. Сьогодні я підготував для вас афірмацію, яка допоможе вам, вашому внутрішньому «я», досягати фінансового стану. А для багатьох людей це важливий аспект. Гроші, благополуччя, кохання – це необхідний елемент того, щоб людина була щасливою. На цьому наша теорія завершена. Все, що вам треба зробити, це А. Уважно слухати мій голос, Б. Надягнути навушники і В. Спробувати максимально свідомо зануритись у ті слова, які я зараз пропоную послухати. Я бажаю вам гарного дня, вечора, байдуже який зараз у вас проміжок часу, насолоджуйтеся. Але перед тим, як ми почнемо займатися нашою афірмацією, я прошу зробити корисну і потрібну дію. Підпишись на мій канал і після того, як ти прослухаєш афірмацію, напиши, а що відчував ти або відчувала під час моєї афірмації. На цьому все. Я бажаю вам приємного життя. Па-па, до нових зустрічей!
Афірмація на гроші. Ви маєте все, на чому тримаєте свій фокус уваги. Ваша підсвідомість – це ґрунт для зростання правильних думок і переконань. Тому потрібно сіяти необхідні зерна. Думки, емоції та слова, які ви кажете чи слухаєте, і є ті зерна. Думки матеріальні. Вони мають надзвичайну силу. Те, що ви маєте у житті, ви притягнули самостійно. Якщо ви хочете щось змінити у своєму житті, то налаштуйтесь на це. Ви стаєте тим, про що думаєте більшість вашого часу. І афірмації – це дуже потужний і, напевно, один із самих простих кроків, який допоможе змінити ваше мислення і свідомість. Багаторазове повторення цієї афірмації активує нейронні зв'язки і програмує на успіх. Для того, щоб ці формули залишились в підсвідомості і стали частиною вас, необхідно прослуховувати декілька разів на день впродовж місяця. Ви можете слухати цю афірмацію у будь-який зручний для вас час. Уявляйте собі, що те, що ви чуєте, уже відбулось у вашому житті. Ви вже живете у цьому світі. Налаштуйте свою свідомість на прийняття. Я відчуваю, як з цього моменту й назавжди достаток і багатство наповнює мене. Зараз я змінюю себе і своє життя на краще. Я успішна людина. Я успішна людина. Достаток та гроші – це мій шлях.
Я магніт для грошей. Я вмію заробляти та помножувати гроші. Я успішна людина. Я з повагою ставлюсь до грошей, тому гроші приходять в моє життя. Я радію своїм успіхам та успіхам людей. Все, до чого торкається моя рука, розквітає. Я вірю в себе, тому стаю заможнім, і в мене є гроші. Гроші приносять мені спокій і задоволення. Гроші приносять мені спокій і задоволення. Я притягую гроші як магніт. Я помічаю, як кожного дня мій дохід збільшується. Я дозволяю собі стати заможним і мати гроші. Тому я бачу, як гроші стрімким потіком течуть до мене зараз і завжди. Я насолоджуюсь грошима. Всередині мене фінансове джерело, і воно завжди б'є ключем. Я відчуваю, що багатство нескінченне, як Всесвіт. Всесвіт знає, що мені потрібно, і тому задовольняє мої потреби. Я завжди знаходжусь у потрібному місці, у потрібний час. У мене достатньо часу, грошей, енергії, щоб я досягав поставлених цілей і мої бажання здійснювались. У мене достатньо часу, грошей, енергії, щоб я досягав поставлених цілей і мої бажання здійснювались. Я щаслива, здорова і багата людина. Я радію життю. Я приймаю тверде рішення бути багатою людиною. Я здорова і щаслива людина. Я люблю життя. Я люблю життя.
Те, про що я думаю і розмовляю сьогодні, формує моє майбутнє. Те, про що я думаю і розмовляю сьогодні, формує моє майбутнє. Тому мої думки і слова налаштовані на позитив. Я щаслива, здорова і багата людина. Я дякую собі і світу за все, за все, що маю. Я повторюю кожного дня свої афірмації і стаю багатим і впевненим у собі. Кожного дня всі позитивні афірмації проникають все глибше і стають частиною мого життя. Я рухаюсь до своєї цілі. Я стаю заможною і багатою людиною. Кожного дня позитивні афірмації проникають все глибше і глибше до моєї свідомості. Я бажаю всім успіху, щастя і добробуту. Гроші – це енергія, і вона в мене є. Гроші – це енергія, і вона в мене є. Я створюю для себе нову позитивну реальність. Я відчуваю радість кожного дня. Я відкритий достатку і добробуту. Я багатію кожен день емоційно, фінансово і духовно. Я відкритий всім можливостям цього світу. Я довіряю цьому світу. Мої бажання виконуються найкращим чином. Гроші йдуть до мене легко. Я дозволяю собі жити в добробуті і гармонії. Я щаслива, здорова і багата людина. Я досягаю успіху у всіх своїх справах. Кожне діло доводжу до кінця. Я ставлю перед собою фінансові цілі і легко виконую їх.
Я ставлю перед собою фінансові цілі і легко виконую їх. Гроші кохають мене. І я люблю гроші. Багатство і добробут – норма мого життя. Я щаслива, здорова і багата людина. Гроші приходять до мене, і я вдячний. Гроші приходять до мене, і я вдячний. Мені завжди достатньо грошей. Мій шлях – це добробут, багатство і щастя. Я дякую тобі, світ, за все, що в мене є. Я щаслива, здорова і багата людина. Я не маю жодних внутрішніх опорів стосовно заробітку грошей. Гроші – це добре. Гроші – це добре. Я роблю добрі справи для людей і за це отримую гроші. Кожен день я роблю кроки назустріч своїм цілям. Моя праця винагороджується гідною кількістю грошей. Я насолоджуюсь достатком тут і зараз. Я щаслива, здорова і багата людина. Я використовую гроші на добрі справи, і вони повертаються до мене. Я вдячна людина. Я радію життю. Я вмію легко і з радістю віддавати гроші. Я вмію легко і з радістю віддавати гроші. Я роблю добрі вчинки, і вони повертаються до мене. Я щаслива, здорова і багата людина. Я відчуваю, як моя свідомість змінюється, і я стаю кращим. Я маю гроші. Мій дім – місце, в якому затишно і спокійно. Я щаслива, здорова і багата людина.
Я обираю добрі відчуття стосовно грошей. Я обираю добрі відчуття стосовно грошей. Я бачу, як мій фінансовий стан кожного дня поліпшується. Я щаслива, здорова і багата людина. Я народжений для того, щоб бути щасливою людиною. І я щаслива, здорова і багата людина. Моя інтуїція допомагає мені. Гроші кохають мене. Я щаслива, здорова і багата людина. Я щаслива, здорова і багата людина. Багата людина. Багата людина.